Волонтери громадянського руху «Свідомі» вчергове доставили гуманітарну допомогу постраждалим внаслідок російської агресії жителям Чернігівщини.
Сьогодні ми разом з нашими партнерами з Чернігівської організації «Центр Доброчин» привезли, привезли наші сімейні пакунки у місто Чернігів, зокрема в передмістя Новоселівка. Дякуючи нашим американським партнерам з Global Empowerment Mission, ми приготували сімейні пакунки, привезли до людей, які втратили практично все. Ми тут побачили повністю спалені будинки, спалені цілими вулицями. Люди втратили все, і їм ця допомога дуже потрібна. Люди вірять в нашу перемогу, бажають її якнайшвидше, попри те, що самі багато втратили, вони допомагають нашим воїнам і е, бажають, бажають пере... якнайшвидшої перемоги. Тримаймося, слава Україні!
Всім доброго дня. Ми депутати з моїм колегою Михайлом з Луцької міської ради. Ми е, возимо по Україні, були вже в Чернігові, от, е, з допомогою наших колег один раз були. Е, також були в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Миколаєві, під Ізюмом були. Ми привезли вам сімейні пакунки. Сімейні пакунки, вони десь важать близько семи кілограм. Там е, все основне для харчування на перший час.
Чернігів та села навколо міста палали із першого дня війни. Рашистська артилерія не шкодувала нікого та нічого. Розбомблені вщент цілі райони, багатоповерхівки, приватні будинки, горіли автівки та сільгосптехніка.
Ми перебуваємо на околиці Чернігова, селище Новоселівка. Тут практично все передмістя обстріляне, будинки зруйновані, багато згорівших.
Люди живуть у спартанських умовах. Розбиті вікна заклеюють підручними матеріалами, стіни ремонтують дошками та тим, що залишилося із поруч розбомблених будівель. У воєнних умовах люди допомагають один одному всіма силами.
Пакунки важкі, пакунки важкі, то може хтось допомагайте, хто не може нести, допомагайте один одному, будь ласка.
Місцеві жителі розповідають, як пережили страшні обстріли у березні.
Дуже тяжко пережили ми цей обстріл. Спочатку в своїй хаті ховалися, а потім одинадцятого числа почався е, обстріл нашого кварталу. Згоріла вся вулиця, з вулиці залишилося тільки три домики. Ми ховалися спочатку в гаражі, а потім у другий домик, а потім, спасибо, приїхали хлопчики і забрали нас у сусіднє село.
Ми ховалися цілий місяць, сиділи у погребі. Ось і внучечка моя.
Біжіть сюди. І внучечка і за мною. У нас шість, шість чоловік, і ще і сусіди були з нами. Ховались ми до чотирнадцятого березня, а тоді вже, вже не можна було держатися, і ми виїхали, виїхали у Ульяновку.
дванадцять днів ми сиділи в погребі до восьмого березня. А восьмого березня сусідкин зять приїхав і нашу машину під обстрілами вивіз у Чернігів.
Команда громадянського руху «Свідомі» готувалась до поїздки ще із Дня Конституції. Замість звичного походу у вишиванках у центр міста на концерт волонтери вантажили бус з сімейними пакунками для українців, які постраждали від війни.
Сьогодні День Конституції. Хочеться привітати усіх з цим важливим святом для наших українців, для нашої держави. Але ми не маємо права сьогодні відпочивати, і ми його не відпочиваємо. Ми працюємо. Ми сьогодні, ви бачите, за спиною, ми грузимо автомобіль наш, адже завтра наші хлопці виїжджають в гарячі точки до людей, які потребують наших сімейних пакунків.
Сформувати такі необхідні для людей сімейні пакунки луцькі волонтери змогли завдяки співпраці із відомою американською благодійною організацією Global Empowerment Mission. Голова організації американець Майкл Капоні, відомий у Штатах як меценат та великий забудовник Південної Флориди, нині активно підтримує нашу країну, допомагає відбудовувати пошкоджені будинки по різних містах та підтримує біженців, які перебувають поза межами України.